Студенти Острозької академії вкотре поспілкувались з цікавим гостем з-за кордону. 18 березня Національний університет Острозька академія відвідав польський письменник та журналіст Войцех Пестка. На зустрічі письменник презентував свою книгу «До побачення в пеклі», котра у 2013 році була удостоєна міжнародної літературної премії імені Миколи Гоголя «Тріумф». Пан Пестка зізнався, що йому було приємно повернутись до Острозької академії, адже українська молодь завжди відкрита та правдива. Звісно, мені подобається. Коли я завершу роботу над своєю новою книгою про війну, то, приїхавши в Україну, в першу чергу презентую її тут, в академії. Тут незвично, атмосфера незвична, можливо, через те, що тут багато молодих людей. Разом із письменником академію також відвідав голова громадської ради при МВС України у Рівненській області Олександр Зайчук. Саме він супроводжував письменника під час поїздки до зони АТО.
Мені дуже сподобався виступ Войцеха Пестки. Я вже не вперше була на зустрічі з ним. Він приїжджав кілька років тому в академію. І я читала його книжку «До побачення в пеклі». Це насправді дуже цікава людина, і він дуже багато робить для того, щоб допомогти якось українцям.
Наостанок пан Пестка пообіцяв в майбутньому ще раз відвідати Острозьку академію, але вже з презентацією нової книги. Ольга Лимон, Катерина Хорощак, Vita Kushmyruk. Новини Острозької академії.